В коментарях до минулого випуску про легендарні мечі було багато прохань розказати про ту чи іншу зброю, не згадану в тому випуску. Сьогоднішнє відео значною мірою створене на основі запропонованих там легендарних мечів. Якщо не бачили його, можете потім переглянути. Порядок перегляду неважливий. Отже, сьогодні знову говоримо про зброю, яка збереглась до наших днів і несе з собою свою легенду крізь століття. Всі важливі кнопки варто натиснути саме зараз. Лайк, підписка, репост. Ви знаєте, що робити. А тим часом я перекажу вам кілька давніх легенд. До обох відео про легендарні мечі я намагався відібрати зброю, яка реально збереглась в музеях та колекціях. Таку, яку можна поїхати та побачити на власні очі. Ну і в полі мого огляду легенди Європи. Можливо, підготую якийсь подібний огляд зброї зі Сходу. Звісно, мій перелік невичерпний, тому якщо знаєте якісь легендарні мечі, пишіть, можливо, його історія потрапить до одного з майбутніх випусків. Ви ж чули чудові міські легенди про те, що нормальний меч важить 10 кілограм, щит 50, а обладунок лицаря такий важкий, що на коня його затягують лебідкою. Я вже давно не спростовую такі штуки, бо не бачу сенсу. Але цікаво, де ж він той ліміт сенсу та здорового глузду? Який найбільший меч, що мав бойове застосування? Так званий меч Великого П'єра має вражаючі розміри – 2,17 метра, вище зросту середньостатистичної людини і маса 6,6 кг. Це набагато більше, ніж зазвичай притаманно дворучним мечам. Важко уявити собі людину, якій було б зручно битись такою зброєю. Але суть у тому, що битись ним і не планувалось. Меч використовував загін німецьких ланскнехтів у якості штандарту. Та останнім якось не пощастило. І меча захопила людина, що змогла його використати для реального бою. П'єр Герлоф з Донія мав більше 2 метрів зросту та вражаючу фізичну силу. Був сином купця та дворянки з Фризії. В тих краях тоді панувала чергова війна місцевого герцога Карла II Егмонта проти Габсбургів за контроль над провінцією Гелдерн. В ході чергового рейду ланскнехти саксонського герцога Георга Бородатого спалили його ферму, зґвалтували та вбили його дружину. Розлючений здоровань підняв селян на повстання проти Габсбургів. Карл II підтримав його грошима і надав у підкріплення загін найманців під командою Маатена ван Росума. Повстанці вели проти голландців, що підпорядковувались Габсбургам, партизанську війну і займались піратством у затоці Зейдерзе. За легендою, під час одного з таких нальотів П'єр і захопив символічний меч ланскнехтів і вирішив, що розмір йому чудово підходить.
П'єр був міфічною особою в тих краях. Про нього ходили легенди, що він гнув монети пальцями, а своїм гігантським мечем велетень нібито міг одним ударом перерубати одразу кількох ворогів. Ці байки створювали йому страшну репутацію. Хоча таких даних у мене й немає, я все ж сумніваюся, що П'єр справді умів фехтувати. Скоріш за все, він просто бив мечем як здоровенною палицею, а з його силою це цілком могло працювати. Повстання Великого П'єра закінчилось невдачею. У 1520 році він захворів, повернувся на свою ферму та помер. Його велетенський меч зберігся і зараз експонується у Фризькому музеї, де з ним у руках із задоволенням фоткаються його працівники уже протягом багатьох років. Всі знають про міфічний меч, дістати який з каменя міг тільки нащадок короля. Минулого разу я вже розповідав про інший меч в камені, та сьогодні ми поговоримо про випадок ще більший схожий на легенду про короля Артура. В аббатстві Сан-Гальяно, Тоскана, Італія, знаходяться мальовничі руїни давнього монастиря 12 століття. І сам монастир, і його таємнича легенда пов'язані з ім'ям католицького святого Гальяно Гвідотті. Вважається, що він і був засновником аббатства, а монастир стоїть неподалік від його скиту. Гальяно Гвідотті був сином феодала, як і більшість синів шляхетних панів, став лицарем. Багато воював у феодальних чварах, не раз вбивав під час таких війн сусідів, родичів та співплемінників. Не те, щоб це було чимось дивним для Італії 12 століття, тоді цим займались всі, і ні в кого совість не грала. А от Гальяно задумався над своєю безсмертною душею і скоєними гріхами. За легендою, під час молитви він поклявся Богу, що якщо Господь подасть йому знак, він полишить лицарську обітницю і піде в монахи. І навіщось Гальяно після цих слів вдарив мечем камінь. Клинок пройшов крізь скелю, наче масло, вістря вийшло з іншого боку валуна, і меч намертво застряг у породі. Вражений лицар дотримав слова, відмовився від лицарського титулу, пішов від дружини і усамітнився у скиті, де прожив благочестиве життя ченця. Хоча й недовге, адже помер він у 1181 році, у віці всього 33 років. На його могилу сходились паломники, і вже у 1185 році Гальяно Гвідотті був канонізований як святий католицькою церквою. В ротонді неподалік від аббатства і досі можна побачити той самий меч святого Гальяно. Дійсно, клинок майже до самої гарди занурений у камінь. Вістря стирчить з іншого боку. Артефакт виставлено на загальний огляд. Звісно, така історія інтригує, і хочеться перевірити меч на автентичність і дізнатись про нього більше. Чи не є він чимось типу Дюрандаля з Рокамадури, де монахи просто вставили схожу на меч залізяку в скелю для приваблення паломників? У 2001 році хімік Луїджі Гарласкеллі провів детальний аналіз меча із Сан-Гальяно. Були взяті проби металу з руків'я та вістря, а також з каменю, в якому знаходиться меч.
І от дивина, меч справжній. Дослідники переконали, що вістря і руків'я є одним цілим, а не двома деталями по різні боки каменю. Вік і сплав металу, технологія виготовлення і загальна типологія меча вказують на те, що він дійсно був виготовлений у 12 столітті. Сам камінь є фрагментом саме місцевої породи і не привезений з іншого місця. Якщо поглянути на фото, дійсно бачимо досить типовий для 12 століття ефес меча романського типу. Тобто, на відміну від меча з Рокамадури, цей автентичний. Його вигляд, вік та навколишні обставини цілком відповідають легенді. Яким чином меч опинився в камені – велике питання, що інтригує. Звісно, напрошується думка, що монахи ще з 12 століття скористались легендою про святого лицаря, щоб привабити паломників. Можливо, навіть дійсно використали його меч. Все настільки точно зроблено, що окрім красивої легенди, меч має ще й цілком справжні таємниці. В 17 столітті аббатство зазнало руйнувань і з тих пір стоїть як руїни. Та меч все одно в своєму камені, береже свою історію вже майже 840 років. Зі знаковою постаттю минулого Польщі та трохи України пов'язана історія меча, яким коронували польських королів. За легендою, належав цей меч королю Болеславу Хороброму, володіння якого свого часу простягались від Ельби і аж до Карпат. У 1018 році він нібито вдарив цим мечем по золотих воротах Києва, після чого на клинку з'явилась вищерблина. Саме тому меч і називають Щербець. Цю легенду вважають малоймовірною. По-перше, золоті ворота збудували лише в 1037 році. Звісно, то могли бути якісь інші ворота, або бив по ним не Болеслав, або й не було нічого такого. По-друге, сам меч типологічно ближче до пізніших часів. Реальна історія меча прослідковується з 13 століття. І дійсно, за основними ознаками, це досить пізній меч романського типу. Бачимо широку вигнуту вперед гарду, трохи подовжене руків'я, пласка дисковидна верхівка і клинок з долом, але вираженим колючим вістрям. На рікасо через спеціальний отвір на клинку закріплено металевий щит з польським білим орлом на червоному полі. Ефес прикрашено зображеннями міфічних тварин. Написи свідчать, що меч належав спадковому князю Болеславу, володарю Мазовії та Ленчиці, особу якого точно так і не встановлено. Спочатку меч застосовувався як знак королівської судової влади. З 1320 року він стає обрядовим мечем для коронацій. За винятком кількох, більшість польських правителів були короновані цим мечем. Після поділів Речі Посполитої меч вивезли спочатку до Берліна, а потім продали росіянам. Після війни 1921 року СССР повернув меч полякам за умовами Ризького мирного договору. Під час Другої світової його евакуювали в польське посольство в Канаді. На батьківщину меча повернули у 1959 році, де він зберігається і понині у королівському замку Вавель в Кракові. І, до речі, Щербець не єдиний легендарний меч Вавельського замку. Є там ще один клинок, важливий саме для української історії.
Як для польського, так і для українського минулого важливою подією стала Хотинська битва 1621 року. Військо Речі Посполитої перемогло сили Османської імперії. І не останню роль у цій перемозі зіграли козаки Петра Конашевича Сагайдачного. Сам гетьман отримав під Хотином поранення, від ускладнень після якого він врешті і помер, та встиг побачити свою славу і визнання. Сагайдачний отримав коштовні подарунки від короля Владислава IV Вази в нагороду за хоробрість та вміле керівництво військами. І серед цих подарунків, як вважається, і був цей меч. Так, коли мова йде про козаків, всі уявляють собі шаблі. Але Річ Посполита була європейською державою, де шанували лицарські звичаї. Як пише літопис Самійла Величка, король вітав гетьмана після битви по-лицарськи. Тому не дивно, що лицаря нагородили мечем. Але є великі сумніви, чи саме цей меч було подаровано Сагайдачному. На користь цього свідчить напис на клинку, який приблизно можна перекласти як «Владислав Конашевичу козаку, що переміг османів». Та деякі інші написи можуть вказувати, що меч виготовили ще в 15 столітті. За типологією, це лонгсворд з розвиненим ефесом у вигляді двох додаткових щитків біля гарди. Ефес прикрашено зображеннями античних воїнів, інкрустовано золотом та сріблом. Довжина меча більше метра. Меч кілька разів переробляли. У сучасному вигляді він нагадує зброю, характерну для другої половини 16 століття. Що ми знаємо про нього достовірно? До Вавелівського замку меч потрапив з колекції польських магнатів Тарновських. Як він потрапив до них, точно невідомо. Автентичність меча і напис на клинку вказують на те, що меч дійсно міг бути подарованим гетьману Петру Сагайдачному, королем Владиславом IV Вазою за допомогу під Хотином. Але інших свідчень, що могли б це підтвердити, немає. Тому приналежність цього меча Петру Сагайдачному є скоріше правдоподібною легендою, ніж історичним фактом. Та це не заважає бути цьому мечу важливим символом мілітарної історії України. Символічно б'ється він і зараз. Меч Сагайдачного присутній на емблемі морської піхоти Збройних сил України. Недавно Рідлі Скотт випустив свій новий історичний епік про Наполеона Бонапарта. Якщо хочете кіноогляд, пишіть в коментарях. А поки що задамося ось яким питанням. Наполеон – знакова історична постать, легендарний полководець. Він точно ж мав особисту зброю, яка, по ідеї, мала б стати легендарним артефактом. Що нам про це відомо? Буремні часи Великої Французької революції. 21 вересня 1792 року. Французький парламент скасовує монархію, а разом з нею і всі актуальні тоді військові нагороди. Але згодом під час війни з європейськими монархіями виникла потреба якось систематизувати відзнаки та нагороди.
За основу взяли давню традицію відзнаки нагородною зброєю. Наказом тоді ще першого консула Наполеона Бонапарта від 28 серпня 1797 року про збільшення числа солдатів також було надано розпорядження про нагороди зброєю. Остаточно система нагородження сформувалась під час єгипетської кампанії. Серед арсеналу нагородної зброї були шаблі роботи Версальської мануфактури. Декілька моделей таких шабель застосовувались для нагородження генералів та вищих офіцерів армії. Я не знайшов відомості про те, чи користувався такою сам Бонапарт, проте шабля з фільму дуже нагадує саме таку зброю. Ці зображення я взяв з одного онлайн-магазину антикваріату. Там вказується, що цією шаблею Бонапарт нагородив командира бригади 39-ї лінії Антуана Луї Попона Мюеля за успішну участь в битві при Маренго 1800 року. На мій погляд, дуже схожа на шаблю з фільму. Коштує 180 тисяч євро, якщо цікаво. Дещо простішу, але теж подібну шаблю було вручено славетному наполеонівському генералу Жану Батісту Бесьєру за участь у перевороті 18-го Брюмера. Генерал зробив успішну кар'єру, але 1 травня 1813 року в битві під Люценом він був убитий російським гарматним ядром. Одну нагородну шаблю приписують особисто Наполеону. Нагородили його, власне, за єгипетську кампанію. Зараз ця шабля зберігається в Москві. Про неї розказують красиву історію, ніби привіз її граф Павел Шувалов, а тому шаблю віддав особисто Бонапарт. Шувалов був російським представником у делегації, яка мала переконатись, що Наполеон сів на корабель до острова Ельба і відправився у домовлене раніше заслання. Під час дороги до порту натовп ніби хотів вбити Наполеона, але Шувалов його захистив, і тому Бонапарт віддав йому цю шаблю. Далі вона зберігалась в сім'ї графа, потім її нібито викрали червоноармійці. Якийсь час її застосовували за призначенням на полях громадянської війни, і потім таки передали у музей. Епічна історія, проте вона є лише російською мовою. Сама шабля не схожа на нагородну зброю з Версалю, а морфологія більш східна. Тому вірити чи ні в цю історію вирішуйте самі. Шаблі, яка підтверджено належала Наполеону, у нас немає. Та ймовірніше за все, це була одна з шабель роботи Версальської мануфактури, подібна до тих, які ми бачили вище. Вони схожі, тому ми хоча б можемо уявити, як вона могла б виглядати. Легендарна зброя, що належала легендарним людям, інтригує. Наче ж просто шмат заліза, але за собою він крізь століття несе живу історію. Ми вивчаємо її в школах, а ці мечі творили її в руках персонажів шкільного підручника. Якщо вам цікаві історії такої зброї, пишіть, про що ще я не згадав. Ставте лайки, поширюйте наші відео. Не забувайте подивитись першу частину. Якщо можете собі дозволити після донатів на ЗСУ, можете підтримати нас за реквізитами в описі. Тим, хто вже це робить, я дякую за довіру. Саме ви робите ці відео можливими. Що ж, цього разу в мене все. До наступної історії.